Слава Ісусу Христу! Мої привітання для брата Вадима Плахотнюка, пастора на Волині, прекрасний брат, тримай, дякую за ваше привітання пасхальне, яке ви дали для нас. Хай Господь вас благословить, де ви знаходитесь. Відповідаю на певну репліку, яку недавно получив я на сторінках своєї програми, що брат Плахотнюк проповідує ніби не так, як брат Андрусишин, якась різна тема. Обман. Брат Плахотнюк проповідує точно так, як брат Андрусишин. Ми є на одній сторінці. Основна ціль Ісус Христос – спасіння. Хай Господь, брат Плахотнюк, вас благословить. Не піддаємося на різного роду погані дії поганих людей і браття в Господі, і працюємо для нашого Ісуса Христа разом. Також хочу передати вітання для Траченко Максима. Він має служіння Траченко Фемілі. Дуже сильно брат говорить про останні дні, седьмина Даниїла, розбиває все по датах. Моя порада, слухайте цього брата. І особливе вітання для Олександра Каленюка, місто Сакраменто. Хай Господь благословить пастора, племінника брата Олександра, який вже є покійником. Ми колись з його дядьком дружили, були в дуже добрих відносинах. Можливо, дасть Господь, ми колись приїдемо в Сакраменто і будемо разом з вами в вашій церкві. Так складаються обставини, що зараз поки що ще не можемо. Так що, брат Олександр, хай Господь вас благословить, вашу церкву. І дуже дякуємо за ваші молитви, за кооперацію і те, що ми разом працюємо у винограднику Божому для слави Божої, Господніх благословень. Сьогодні ми маємо відповіді на запитання, і тема наша буде називатися «Підготовка інквізиції і інквізитора». Зараз ми стоїмо на розподілі того розуміння, коли на базі книги Даниїла, другий розділ з 32 по 33 вірш, коли в дію вступають останні члени тіла боввана, який бачив перед тим сам Навуходоносор, а пізніше, який конкретно бачить Даниїл і в своєму видінні конкретно розшифровує, що чекає людину в останні дні перед великою сідьминою чи скорботою, яка буде на землі. Велика сідьмина Даниїла, 69 відбулося, ще одна мусить відбутися, і, власне, ми зараз стоїмо на порозі цих всіх подій. Читаю слова. Цей бовван такий: голова його з чистого золота, груди та рамена його зі срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з жаліза. В українських перекладах стоїть слово ноги, поставте слово стопа його частично з жаліза, а частично з глини.
Пізніше обривається камінь, і це все зруйнує. Останнє, що баван стоїть на своїх ногах, на стопах, і ці стопи є частично з глини, частично із желіза. Дві ноги, обов'язково дві ноги. Тобто політика останніх днів, те, що ми зараз з вами конкретно бачимо, схід і захід. Як буде вестися ця політика, як вона ведеться і духовно, і релігійно, і політично, і на ногах бавана ми це бачимо конкретно сьогодні. Зовсім недавно, буквально на днях, 21 квітня, 7 година ранку, помирає папа Франциско у віці 88 років, дуже цікава дата, 88 років. Чи це випадковість, чи дійсно якийсь факт, що хоче для нас показати. Число 88 – це є мета, вічність, вічність, подвійна вічність, і з одної сторони, і другої. І, власне, папа єзуїт, який ніколи не міг би стати папою, тому що єзуїти є спеціальний наказ в Ватикані, що цей орден є тільки виконавчим, воєнним орденом. І він ніколи, людина, яка не має значення, яких успіхів вона добивається в єзуїтському ордені, вона ніколи не може бути папою. І фінально, в самому кінці, стається, що цей чоловік стає папою. Пробув папою, помирає у віці 88 років. І дуже приходить цікавий момент, що певного дня в 1131 році, я думаю, один із людей, які зараз йде з Ірландії, поки що він ще є єпіскоп, кардинал, і він ще не був папою, але прийде до Ватикану, і він стане папою, і по дорозі він бачить певні видіння, що від цього моменту, грубо кажучи, від початку XI століття до сьогоднішнього дня, до останніх днів фактично, мусить на троні бути 112 пап, і папа, який буде 112-м, він буде останнім, і приходить кінець Ватикану. Правда чи обман? Перш за все, зараз ми з вами побачимо, тут вже мають бути похорони, побачимо, наскільки далі буде конклав, далі буде вибір нового папи, і побачимо, чи це дійсно правдиво, чи неправдиво. Але показ, чи моя зупинка навіть не на цьому. Я зараз бачу, як маса християнських блогерів, особливо тих, які атакували нашу програму, атакували конкретно Олександра Андрусишина за те, що він вцепився Матвія 24 розділ і показує для всіх людей, що ми живемо з вами в останні дні, що церква ось-ось буде підхоплена. І другий степ, що на землі зараз буде відбуватися остання сідьмина, і що найдальше 30-й рік, по підрахунках пастора Олександра, далі не може сунутися, 30-й рік і буде тисячолітнє царство.
В чому прокол? Те, що написано в Біблії, ми не реагуємо, а ще й засуджуємо інших. Ми бачимо, як теологічно ми мілко стоїмо, а те, що пліткують, і те, що невідомо, чи було, чи з кимось складена гарна історія про 112-го папу, цілий світ і цей блогер, і не тільки він, з Америки цей блогер, кричить, ставить картинки, все, кінець світу, все, готуймося, кінець Ватикану. В Біблію не віримо і не говоримо, а те, що невідомо де сталося, Ванда і тому подібні, ми радо чіпляємося за їхні пророцтва, а те, що написано в Біблії, ми його повинні вивчати, на це нас не бракує часу і немає можливості розказати так, як воно би мусило виглядати. Позор для такого блогера. Ми живемо в останній час, і ми повинні дивитися на Біблію. Не на 112-го, не на 113-го, а дивитися на те, що каже нам Біблія, в який час ми живемо. Дуже цікаво, в цей самий момент, коли ми з вами йдемо до Швейцарії, штаб-квартири офісу ВЕФ, Всесвітній економічний форум, точно тільки помирає папа, відразу step down чи сход зі своєї позиції робить містер Шваб, який відповідає за який ніби будує план нової економіки і каже, що нова економіка почнеться в 2030 році. Зараз ми є в період перезарядки, перебудови, те, що ми називаємо період великої скорботи, який має наступити. Кажемо, одні кажуть 28-й, інші він каже 30-й рік, мусить наступити нова ера, нове царство. І, власне, він теж робить крок зі свого поста, чи це випадок, чи не випадок, ми не знаємо. Дуже цікаво, що на похорони папи, який відбудеться завтра в суботу, зараз оголошено для цілого світу. Для чого оголошувати для цілого світу? Їде президент Сполучених Штатів Трамп. Для чого? По-перше, що це не твоя конфесія, це є католик, лідер католиків помирає, ти є з протестантського світу, але ти їдеш на похорон, і тебе зараз уже наперед медіа представляє як основну особу, яка буде на цих похоронах. Тепер наша цільна увага, обов'язково дивіться, як себе буде поводити президент Трамп і як буде себе проводити принц Вільямс або його батько Чарльз III. Власне, на ці другі дві особи обов'язкова увага. Зверніть увагу, як вони себе будуть поводити, чи вони будуть на цих похоронах, тому що Англіканська церква також, коли дивишся наверх, вона абсолютно ніякого відношення до католицької церкви не має, тому що ми не знаємо, які є, більшість людей не знають, які є відносини цієї церкви з Ватиканом, які йдуть під землею, ті, що люди не бачать. Ми прекрасно розуміємо, що Ватикан дав для англіканської церкви свободу ще в 13-14 столітті на основі того, що вони постійно будуть платити свої податки і будуть підтримувати таємні зв'язки Англіканська церква плюс Ватикан. Фактично, Ватикан десь в глибоких підземеллях далі керує англіканською церквою. І це неспроста, тому що приходить момент, недаремно я вам прочитав Даниїла, другий розділ з 32 по 33 вірш, де баван, який має дві ноги, кожна людина має дві ноги, в даному випадку показано на дві політики останніх днів, які будуть сильно розвиватися в світі перед приходом Антихриста, перед останньою сідьминою Даниїла. І, власне, і одна, і друга нога наповнена глиною і металом, дві речі, які не зливаються. Зараз ми з вами говоримо про Ватикан. З нашого розуміння, Ватикан, який буде готувати дорогу для Антихриста. Я не притримуюсь тої думки, хтось каже, що поп – це буде Антихрист, поп буде фальшивий пророк. Моя думка – ні. Чому? Тому що і Антихрист, і фальшивий пророк, вони по відношенню до Слова Божого, до 13 розділу відкриття Івана Богослова, вони мусять бути з ізраїльського народу. І то дійсно так. Якщо Месія приходить не від ізраїльського народу, а поп в Ватикані може бути попом тільки тоді, є така одна з умов, що він ніколи не має права бути євреєм, про царів ми так не говоримо. А піп, який є у Ватикані, є одна із позицій, тим більше єзуїтський орден, він ніколи, ніколи не має на чолі церкви поставити людину, яка є з єврейського народу. Отже, тут ми бачимо, воно ніяк не може збутися. Але що зараз ми бачимо? Що зараз ми можемо конкретно побачити? Що далеко за океаном набрала силу протестантська деномінація. Тут багато є деномінацій в Америці. Ми їх називаємо протестантські, протестантсько-євангельського напрямку, які вийшли колись із католицького руху. Католики їх переслідували, втікають люди до Америки і тут дуже успішно, гарно стають на ноги. Але, як і кожна релігія, з часом попадає в підплив демонів і починає розвиватися разом з демонами і готовить Те, що ми називаємо конспірологією, далекий план зустрічі світового лідера, якого мусить зустріти церква на базі католицької церкви. Що робиться зараз? Що робить зараз, власне, президент Сполучених Штатів Америки? Він хоче Америку чи церкву Америки, протестантську церкву в Америці, яка є на сьогоднішній день, дати для неї такий авторитет і таку силу, яку мала церква в Європі десь приблизно з 12 по 18 століття. Все, що робила церква, було правильним, і хто був незгідний з позицією церкви, таких карала інквізиція. І тому зараз буде розвиватися спеціальний апарат, я вірю, як воно йде, розвивається в Америці, що для церкви буде дано надзвичайні права, і ті люди, які сьогодні не ходять з Богом, але є в церкві, будуть надзвичайно щасливі, що вони отримають такі права, яких ніколи людина в світі не мала. І ти йдеш до церкви, і тебе підбодрюють. Але є одна умова. Ти за всіх умов мусиш підтримувати 47-го президента. І він зараз готовить цей осколок нової церкви, яка є далеко за океаном, щоб вона набрала такої могутньої сили, що пізніше буде підтримувати, не зливається разом з Ватиканом, пам'ятаємо, глина і желізо, але є одна нога. Глина і желізо, є одна нога. Друга нога, щоб, можливо, хтось задає зразу питання, що означає друга нога. Пам'ятаємо, що друга нога – це є православна церква. І знаєте, що сьогодні може дуже сильно показувати на правду? Ми колись називали, що це є мусульманство, зливається разом, іде проти Ізраїлю. А тепер ми можемо подивитися трошки на іншу позицію. А як ви дивитеся на те, що зараз Росія і Україна відкидують всіх, ті, що є в парламентьори, ті, що досягають якоїсь згоди, Америку, Європу, Китай, відкидують всіх, і глину, і желізо зливаються разом і стають однією ногою Навуходоносора, ціль яких похід на Ізраїль. Це дуже-дуже реальний варіант. Побачимо, як він буде розвиватись. Вертаємося назад до Трампа. Трамп зараз робить все, щоб церква Америки набула колосальної, можна сказати, безмежної сили, де на чолі цієї церкви зараз ми бачимо, вже офіційно проголошується фактично Трамп. Як бачу, навіть як серед наших народів діляться люди, хто з Трампом, хто проти Трампа. Як колись було під час пандемії укол проти укола. Пізніше війна проти війни в Україні. А зараз на базі Трампа поділилися. Це є нереально, щоб в церкві люди діляться на базі політичних поглядів. Але це принесе великий благоустрій для тих людей, які є в церкві. Будуть дані надзвичайно великі права.
Пізніше буде все робитися так, щоб цей осколок, який колись відділився від католицької церкви, знову зійшовся разом. І зараз будуть направлені всі зусилля Америки не на Україну, не на Росію, це не їхній план. Буде направлений конкретно на католицьку церкву, щоб католицька церква і її основна сила НАТО, яка буде забезпечувати безпеку Антихриста в період великої скорботи, і тому нога НАТО на території України ніколи не стане, не для того вони підготовлені. Вони готуються для того, то вже винесений план був давно-давно, для безпеки періоду великої скорботи або останньої сідьмини Даниїла, це є єврейська сідьмина, їхня сідьмина, і тому так проходить цей план. І ми бачимо, хто переважно стоїть в основі чи розробки цього плану, який ми називаємо план конспірології, щось таємне, що діється, а пізніше стає явним, і вже не конспірологія, а явний план. Отже, зараз ми побачимо окріплення жаліза і глини на одній нозі Навуходоносора, який фінально приведе до великої сили в Європі, коли Америка в лиці протестантської церкви і Європа в лиці католицької церкви зроблять все, що є можливе, щоб зустріти світового лідера, якого вони направляють до Єрусалиму, де почнеться відбудова храму, слава Богу, церкви вже в цей момент не буде, і садять туди світового правителя, який буде фінально антихристом. Ми бачимо, яка зараз, як розвивається цей план, і він дуже-дуже подібний на правду. Хай Господь нас благословить, дорогі улюблені. Кожна наша проповідь повинна закінчуватися, чи це є питання відповіді, чи щось інше, Ісус Христос. Хто сьогодні ще є неспасенний? Хто сьогодні втратив спасіння? Хто сьогодні заблудився? Хто сьогодні дивиться на цей світ, особливо в нашому рідному краї, і задає запитання, де ж Бог? Бог є, Він дивиться. Людина дозволила зробити те, що зараз є кругом. Власне, по плану людини Господь допускає, що робиться те, що робиться навколо. Наш погляд в небеса. Не сьогодні-завтра церква буде забрана. Я не можу для вас сказати, що цю неділю, яка буде, чи я фізично прийду, чи я вже навіть духовно не зможу прийти. Тому що всі, хто сподівається на підхоплення церкви, в будь-який момент вже можуть бути підхоплені в небеса. Якщо раніше ми казали останні дні, останні роки, останні десятиліття, тепер ми кажемо останні хвилини, останні хвилини. Господь настільки близький, що ми не можемо зараз проспати цього моменту. Хай Господь всіх нас благословить. Поправимо наші світильники і Так як розумні діви, зробимо все те, щоб ми мали, що навіть як ми підемо спати і буде лунати команда, щоб ми не лишилися на ліжку. Ліжко лишилось теплим, а нас на ліжку немає. Ми є в небі з нашим Ісусом Христом. Це моє підбадьорення для мене і для всіх нас. Стаємо і молимося. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за цей час. Ми також молимо Тебе за нашу програму, на яку ворог зараз дуже сильно налетів. Хоче закрити нашу програму, хоче обмежити перегляди, хоче, щоб ця програма більше не існувала. Тому ми просимо Тебе, якщо на це є воля Твоя, щоб ця програма ще продовжувалась і щоб ми ще могли проповідувати Твоє Слово. Благослови наш рідний край, звідки ми прийшли. Ми молимо Тебе за народ, який так багато страждає. Молимо Тебе за звільнення від демонських сил, які має силу на уряд, щоб уряд був вільний від цього. Молимо Тебе за нову країну, де ми проживаємо, Канаду, яка зараз також переживає дуже скрутні моменти, коли в понеділок ми будемо мати вибори, і коли, власне, на основну особу чи прем'єром цієї країни може стати один з найкращих учнів Шваба. І тому ми благаємо і просимо. Просимо Тебе, не допусти, але навіть якщо ти й допустив би таку річ, то дай нам бути готовими зустріти так це все, як мусить зустріти християнин останніх днів церкви Смірни. Молим мир для Єрусалиму, мир для цілого світу, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.